Світ змінюється щодня. Люди йдуть, плани руйнуються, втрачається контроль. І саме в цей момент тебе перевіряє життя, чи зламаєшся, чи зігнешся, щоб вистояти. Сила не лише в твердості. Справжня сила у гнучкості. Стоїки не вчили боротися з вітром, вони вчили згинатися з мудрістю, не втрачаючи себе. Вони вміли адаптуватись без втрати гідності. Марк Аврелій писав, що те, що заважає дії, просуває дію. Це не про поразку, це про шлях сильного духом. У цьому відео ми зануримось у те, як розвинути справжню стоїцьку гнучкість, як залишатися спокійним у бурі змін, як змінюватися, не зраджуючи себе, і як приймати неминуче не як поразку, а як виклик. Підпишись та залиш вподобайку, якщо хочеш жити глибше, сильніше і свідоміше. Попереду ще більше філософських історій, які змінюють життя. Усе навколо тебе постійно змінюється. Люди, які колись були поруч, зникають. Робота, що здавалася стабільною, стає джерелом тривоги. Мрії, яким ти віддавав роки, розбиваються об реальність. І ти стоїш посеред цього хаосу, не знаючи, за що триматися. Більшість людей у такі моменти намагаються тримати контроль. Вони чіпляються за минуле, борються проти течії, панікують від самої думки, що треба змінюватися. Але стоїк чинить інакше. Він дихає глибше, спостерігає, приймає зміну як частину великого шляху. Марк Аврелій писав: «Природа всього – зміна. Звикай дивитися на неї як на закономірність, а не на трагедію». Для стоїка зміна – це не катастрофа, а запрошення. Запрошення стати більш гнучким, мудрим і сильним. Ти не дерево, вкорінене в одне місце. Ти розумна, жива істота, яка може трансформуватись. Гнучкість не означає, що ти все приймаєш без опору. Це не покірність, це внутрішня готовність діяти по-новому, коли старий шлях більше не працює. Це як вода. Вона не чинить опору каменю, а просто огинає його. І зрештою перемагає. Стоїк – не той, хто все витримує, стиснувши зуби. Стоїк – той, хто змінює кут зору, коли змінюється ситуація. Хто не ламається, а трансформується. Хто бачить у зміні сенс, а не загрозу. Подумай, скільки енергії ти витрачаєш на опір неминучому? Скільки внутрішнього болю народжується лише через те, що ти не хочеш відпустити старе? А що, як замість боротьби спробувати гнучкість?
Можливо, це не кінець, можливо, це початок. Але тільки якщо ти зумієш пристосуватись, не зраджуючи себе, не втрачаючи гідність, не ламаючи характер, а навпаки, відшліфувавши його. Те, що сьогодні здається втратою, завтра може виявитися ключем до нового життя. Стоїки не дивилися на зміни, як на випадкові удари долі. Вони бачили в них природний розвиток подій і можливість навчання. Марк Аврелій наголошував: кожна подія у твоєму житті – це те, що природа приготувала саме тобі. Прийми її як своє завдання. Це не просто фраза, це менталітет. Менталітет людини, яка не жертва обставин, а учасник великої гри життя. Ти не просто виживаєш у світі змін, ти навчаєшся в ньому. Ти адаптуєшся не механічно, а з повним усвідомленням. Гнучкість починається з питання: що ця ситуація хоче мені показати? Не чому зі мною це сталося? Не хто винен, а саме, що я маю побачити, зрозуміти, змінити. Коли ти починаєш ставити собі такі запитання, зміни перестають бути загрозою. Вони стають дороговказами. Адаптація – це не пасивне підкорення, це активний процес. Це вміння бачити нову конфігурацію життя і вписувати себе в неї з мудрістю. Так, іноді доводиться відмовлятися від звичного, і це боляче. Але кожна така відмова відкриває простір для нового. Справжня сила не в незламності, а в здатності змінюватись, залишаючись собою. Гнучкість – це про внутрішній стрижень, який не потребує зовнішньої стабільності. Це як лучник, що коригує постріл залежно від вітру, але ніколи не відпускає ціль. Коли ти вчишся адаптуватись зі спокоєм і ясністю, твій розум стає гострішим, твої дії точнішими, а твоє життя більш реальним. Бо ти не борешся з життям, ти дієш разом з ним. Стоїцизм – це не про втечу від змін, це про обійми з ними, про те, щоб сказати: добре, світ змінився, змінюся і я. Але мої цінності, мій характер, моя цілісність залишаються зі мною. Є зміни, які ми обираємо, а є ті, що приходять без запрошення. Втрата, розлучення, криза, хвороба, зламаний план. Стоїк не замикається в паніці, не бореться з тим, що вже сталося. Він приймає, але не як слабкий, а як мудрий. Марк Аврелій писав: якщо тобі не під силу змінити хід подій, зміни ставлення до них. Ось де твоя влада. Це ключ.
Бо стоїцизм не вчить тебе контролювати все. Він вчить розпізнавати, що контролювати ти можеш, і за це триматись, а все інше – відпускати. Відпустити не означає здатися. Це означає перестати витрачати свою життєву енергію на опір неминучому. Це шлях до збереження внутрішньої гідності там, де контроль втрачено. Відпускаючи, ти відкриваєш себе для нових шляхів, для нових форм себе. Уяви дерево в бурю. Якщо воно буде твердим і негнучким, зламається. Але якщо воно гнеться разом із вітром, воно переживе шторм. Так і з людиною. Стоїк не противиться самій зміні, він змінює себе у відповідь. Прийняття – це не поразка, це прояв глибокої внутрішньої сили. Бо слабкий кричить, обурюється, звинувачує, а сильний дивиться правді в очі, навіть якщо вона болить, і каже: «Добре, я не просив про це, але я впораюсь». І тут важлива тиша. Тиша – простір, де серце чує себе. В ній народжується згода з реальністю. В ній формується рішення не втікати, не ламати, а прожити. Глибоко, чесно, гідно. Коли ти відпускаєш спротив, ти стаєш чистішим, бо з тебе спадає маска того, ким ти мав бути, і проявляється той, ким ти є насправді. Без зайвого, без напруги, без боротьби з тінями. Зміни, яких ти не просив, можуть стати дверима до життя, про яке ти й не мріяв, якщо дозволиш їм прийти, якщо скажеш «Я довіряю потоку життя більше, ніж власним страхам». І тоді замість краху народжується перетворення. Тиха, непомітна революція всередині тебе. Адаптація починається задовго до самої зміни. Стоїки розуміли це як ніхто. Вони готували себе не до конкретного сценарію, а до непередбачуваності взагалі, не до певного результату, а до втрати результату. І це не песимізм, це духовна підготовка. Сенека радив практикувати уявне нещастя. Проживи день як бідняк, привчай себе до простоти, щоб якщо прийде справжнє випробування, ти був готовий, а не зламаний. Це ментальна гімнастика. Вона не робить тобі холодним, вона робить тебе здатним не руйнуватись. Гнучкість – це не тільки про реакцію, це про звичку мислити у просторі можливостей, а не страхів. Замість «що як усе піде не так», стоїк питає, що я зроблю, якщо все піде інакше? У цій різниці – свобода. Розум, що вміє перебудовуватись, не ламається, бо він не зростає з ілюзією постійності, він знає, усе тече. І саме в цьому життя. Як тренується ця гнучкість? Через свідому простоту, через паузу перед реакцією, через запитання «а що в моїх руках?».
І навіть якщо відповідь дуже мало, стоїк використовує це мало як весь всесвіт. Бо дисципліна – це не жорсткість, це м'яка твердість, як вода, що стирає камінь. Ти не завжди зможеш змінити обставини, але ти завжди можеш змінити форму, в якій через них проходиш. Зламатися легко, бути жорстким теж. Але гнучкість – це поєднання сили й м'якості, контролю і довіри. Це вміння відступити не з поразкою, а зі стратегією. Це мистецтво перетворення себе, перш ніж світ змусить це зробити. Справжня гнучкість – це не хитрість, не підлаштування під усіх. Це сталий центр, що дозволяє рухатись. Це внутрішня точка опори, з якою ти не втрачаєш себе, навіть коли змінюється все. Бо змінюється завжди. І тільки той, хто вчиться бути хвилею, а не скелею, проходить крізь бурю неушкодженим. Стоїцизм часто асоціюють із розумом, але він починається з тіла. Марк Аврелій щодня піднімався рано, незважаючи на втому, і нагадував собі: «Я створений не для зручностей, а для дії». Стоїк – це не лише той, хто мислить правильно, це той, хто здатен витримати холод, втому, неспокій і все одно рухатись далі. Тіло – це перший фронт адаптації. Якщо твоє тіло мляве, розбалансоване, воно реагуватиме на будь-яку зміну страхом. Якщо тіло треноване, витривале, звичне до навантаження, воно дає опору психіці. Це не культ сили, це культура життєстійкості. Стоїки радили добровільно відмовлятись від комфорту, щоб не залежати від нього, спати на жорсткому, ходити пішки, тренуватись, навіть коли не хочеться. Ці прості практики не для тортур, а для того, щоб не бути рабом примх тіла, щоб коли життя забере комфорт, ти не втратив себе. Тіло – це як човен. Якщо ти доглядаєш його, лагодиш вітрила, тренуєш м'язи, ти зможеш перетнути бурю, але якщо ти нехтуєш ним, жодна мудрість не допоможе, коли тебе зіб'є перша ж хвиля. Стоїк не протиставляє дух тілу, він об'єднує їх у практику сили, розумної, м'якої, гнучкої. Тіло не тягар, а союзник. Воно дає форму твоїм переконанням, бо якщо твої ідеї не живуть у рухах, звичках, вчинках, це просто слова. Життя змінюється, і твоє тіло повинне бути здатне змінюватися з ним, бути витривалим, бути рухомим, бути в дії, навіть коли хочеться зупинитись. Бо іноді саме дія і є зціленням. Зміни приходять завжди, без запрошення, без пояснень, без попередження. Вони приходять, коли ти щойно все побудував.
Коли все нарешті стало стабільним, коли, здавалося, можна розслабитись. Але стоїк не чекає стабільності, він не чекає спокійних часів. Бо розуміє, життя – це потік, не статика. І єдиний спосіб вижити в ньому – навчитися плавати. Не каменем йти на дно, а хвилею змінюватись разом зі змінами.